Виконавчий директор громадської організації Асоціація саперів України Тимур Пістрюга з нами на зв'язку. Поговоримо трохи про те, що росіяни залишають в тих містах, звідки вони відходять, залишають за собою всілякі міни, всілякі якісь там ці пелюстки, чи як воно там називається правильно. Пане Тимуре, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Маємо щоразу якісь новини про те, що чи там, чи там десь підірвався тракторист в полі, або якась людина підірвалася. І, звичайно, що такі новини не можуть якось втішати, хоча ми тішимося, що є якісь деокуповані території, але розуміємо, що є е, наслідки, які по собі лишають окупанти. Е, хто повинен стежити за тим, що територія вже розчищена за, за окупантами, що там безпечно, що можна врешті-решт виходити в поле і продовжувати свої якісь господарські аграрні роботи?
Так, е, <clears throat> на жаль, так. І навіть е, я завжди наголошую на, то, на тому, що навіть, наприклад, якщо сьогодні чи завтра у нас буде перемога, а вона у нас обов'язково буде, то е, ще потім довго, дуже довго треба буде боротися з цими наслідками війни, е, з вибухонебезпечними залишками війни, і це, на жаль, на роки. Тому, е, тому ми маємо теж набратися терпіння і дуже чітко виконувати ті всі вимоги, які е, визначені в законодавстві протимінної діяльності. Є така сфера, е, є закон України е, про протимінну діяльність в Україні, і згідно до нашої законодавчої бази, наразі національним органом протимінної діяльності є Міністерство оборони України. Ось, е, е, верніше, виконує функції. Тобто очолює це Міністерство оборони, але це колегіальний орган, і до якого входять різні ще е, структури, підрозділи, е, <clears throat> всі е, ті державні органи виконавчої влади, які дотичні до виконання завдань е, протимінної діяльності. Завдання, як ми розуміємо, комплексне, тому що це не тільки збереження життя і здоров'я наших громадян, що є, звичайно, ключовим і основним, але це також соціально-економічне відновлення того чи іншого регіону. Ось оце те, з чим ми вже зараз зіткнулися, зіткаємося і, на жаль, ще будемо роками і роками боротися.
Ну, до речі, ці от передані, наприклад, з Британії такі спеціальні якісь е, такі комбайни, умовно кажучи, для розмінування. От наскільки така техніка е, більш, скільки її має бути, наскільки от від технологічних таких засобів е, залежить успіх?
Е, така техніка має бути, і ми наголошували на це ще до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ще коли ми починали і працювали на сході України. Е, тому що світ теж не стоїть на місці, він давно пішов вперед. Я маю на увазі в сфері е, протимінної діяльності. І ми маємо застосовувати іодичні і е, робототехнічні е, комплекси E O D. Тобто це такі, скажімо так, машини розмінування, які керуються е, пунктом дистанційного керування. Ось є декілька виробників у світі. Найбільш відомий, звичайно, це хорватський виробник Докінг. О, ось, але є і інші аналоги. І воно, воно потрібно, воно досить пришвидшує е, виконання завдань. Особливо це стосується важкодоступних місць. Е, і, ну, напевно, таке, знову ж таки, основне і ключове, воно все ж таки зберігає життя і здоров'я наших саперів, в тому числі.
Ці повідомлення про те, що розмінування можуть тривати десятиліттями, це якось страшно звучить, але ці, ці процеси, вони взагалі можна їх якось пришвидшити? Чи, чи це нереально? Ми все-таки, якщо порівняти з Другою світовою війною, прогрес пішов зараз значно далі. Чи є якісь же такі технології, які би могли пришвидшити цей процес?
Ем, пришвидшити цей процес можна лише за рахунок фінансування. Ми всі розуміємо, що це є недешева послуга, вона досить дорога і вимагає багато коштів. І навіть коли приходять, скажімо так, міжнародні організації сюди, вони все рівно, скажімо так, їх всі діяльність основується на донорських коштах, призначених для України. Тому в залежності від того, як нам будуть допомагати наші партнери, світова спільнота, донори, і, та й взагалі небайдужі, скажімо так, меценати, тому що є і такі приклади, що долучаються небайдужі меценати до фінансування питань розмінування, тим швидше воно буде рухатися. Чим більше буде задіяти, задіятись операторів протимінної діяльності і групи розмінування, то тим воно буде швидше. Але, на жаль, на жаль, навіть при най-, найпозитивнішому прогнозі, я думаю, що це буде десь там до десяти років, це точно, тому що це дуже така довга процедура, тому що ми говоримо про не просто там знешкодження тої чи іншої міни чи вибухонебезпечного предмета. Ми говоримо про передачу землі кінцевому користувачу з відповідними гарантіями без, безпеки і гарантією якості. Це все триває процес, це, це, це все триває довго. Після того, як оператор завершить свої роботи з очищення, він викликає спеціальну державну інспекцію, яка вже перевіряє цього оператора на предмет того, що все зроблено правильно. Тільки після того відбувається процес передачі землі, і ця земля може використовуватися за призначенням. Тобто, ну, це, це довго.
Е, що ж, я, до речі, от побачив зараз е, таке відео, просто зараз спробую його, щоб його показ-, показати нашим глядачам, та просто щоб зрозуміти.
Показати нашим глядачам, так.
Е, міни залишаються важливим, я так розумію, фактором е, і стримування наступів зараз українських збройних сил. От, і е, я так розумію, що багато дуже і бойових втрат і серед піхотинців, е, так, на жаль, так само українських, це є також е, міни. І от що тут можна в цілому протиставити е, цьому мінуванню? От дивлю, дивись, дивишся це відео, коли український Т сімдесят два, здається, він обладнаний таким от, таким от пристроєм, тралами такими. Ось, наскільки, наскільки це ефективно для розмінування, чи їх часто використовують, чи це є така технологія сучасна достатньо, чи ні?
Угу. Ну, дивіться, по-перше, ми маємо розуміти, що є різні види розмінування, навіть не способи, а види. Ми говоримо в більшій мірі, якщо ми говоримо про цивільних і соціально-економічне відношення і збереження життя цивільних громадян, то ми говоримо про гуманітарне розмінування. Є ще оперативне розмінування, тобто це виїзд на виклик, якщо так простими словами, і бойове або військове так розмінування. Під різні ці види розмінування задіється різна техніка. Особисто я переконаний, що для механічного розмінування все ж таки треба задіяти робототехнічні комплекси, які дистанційно оперуються. Тому що це а, безпечніше для саперів, ну і б, це вже довела нам світова практика, знову ж таки, той самий досвід Хорватії, який вважається один із найкращих, говорить про те, що понад п'ятдесят відсотків території, яка потребує процесу очищення, можна розмінувати за допомогою механічного розмінування. Це вже інший спосіб, це називається механічне розмінування. Тому я все ж таки не, не схиляюсь до думки такої, що в, в, в кабіні, скажімо, тої машини розмінування має бути людина. Вона має все ж таки бути е, не керована людиною, а верніше, вона має бути unmanned person, так, тобто vehicle, вона має бути там керуватися або дистанційно, або ще якимось способом. Ну там не має сидіти людина, тому що в будь-якому випадку воно може призвести до контузії того ж самого оператора. Для гуманітарного розмінування. Військові задачі, вони є військові, і там зовсім інший підхід.
Що ж, е, дякуємо дуже, пане Тимуре. Тимур Підстрюга, виконавчий директор е, громадського об'єднання Асоціація саперів України.